Документація на земельну ділянку село Червоний Яр. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання. Село Новоселівка, також сміттєзвалище. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Ставлю на голосування село Фурманівка, також сміттєзвалище. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання. Село Трудове, також сміттєзвалище. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
І останнє питання з цього блоку – це надання дозволу на розробку та документації село Шевченкове, також сміттєзвалище. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступні питання у нас вже пішли по заявам мешканців нашої громади. Про розгляд клопотання Куляк Ірини Сергіївни – це надання дозволу на розробку проекту земле, землеустрою щодо земельної ділянки для обслуговування будівель торгівлі. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання – розгляд клопотання Челакчій Оксани Іванівни, село Дмитрівка, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Рєва Віоліки Михайлівни, розробка техдокументації, товарка, село, не бачу, Кілія, напевно, Дмитрівка. Так? Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою на так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Ізмаїльського району, село Ліски. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Шевченкове за межами населеного пункту. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Мінчевої Ольги Володимирівни та Бондар Ігоря Сергійовича затвердження технічної документації Землі товарного сільськогосподарського виробництва Шевченкове. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Е, Про розгляд клопотання Маленко Валентини Олексіївни, також затвердження документації, село Шевченкове. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Дідкова Сергія Федоровича, також товарно сільськогосподарське виробництво, місто Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне про розгляд клопотання Ігнатєва Петра Трифоновича та Дав- Давидко Тетяни Петрівни, також затвердження документації, місто Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Е, Наступне питання про розгляд клопотання Константинової Алли Олексіївни, також затвердження документації, присадибка, місто Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Никитенка Петра Онуфрійовича, також затвердження документації, місто Кілія на присадибну ділянку. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Чорногала Якова Федоровича та Чорногала Алли Вікторівни, затвердження документації, присадибки в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Гроса Галини Гаврилівни, також присадибка та документація затвердження, місто Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Мусат Наталії Миколаївни, також присадибка, затвердження технічки. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Жовтікової Тетяни Василівни, також затвердження присадибної ділянки технічної документації. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Іваненка Ігоря Івановича та Головченко Інни Іванівни, затвердження присадибної ділянки технічної документації, місто Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Чебанова Федора Михайловича, затвердження присадибної ділянки технічної документації в місті Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Гуцулюк Галини Іванівни, також присадибна ділянка, затвердження документації місто Кілія. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Лінченко Наталії Григорівни, затвердження технічної документації присадибної ділянки в місті Кілія. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Шевченко Марії Миколаївни, також присадибна ділянка, затвердження документації місто Кілія. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Караняги Любов Григорівни та Тузла Лідії Григорівни та Панасенка Петра. Присадибна ділянка село Шевченково, затвердження документації. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Воробйової Людмили Яківни, також присадибна, затвердження документації село Шевченково. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне про розгляд клопотання Шкурини Оксани Анатоліївни, затвердження технічної документації присадибної ділянки село Шевченково. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне про розгляд клопотання Кипарис Василя Дорофійовича та Кипарис Любові Іванівни, затвердження документації присадибної ділянки село Шевченкове. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд, про розгляд клопотання Аністратенка Миколи Григоровича, також затвердження технічної документації присадибної ділянки село Шевченкове. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про розгляд клопотання Бабенко Клавдії Іванівни, також присадибка село Шевченкове. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за.
І,
Рішення прийнято.
і останнє питання про розгляд клопотання Городніченка Сергія Васильовича, також затвердження технічної документації на присадибну ділянку в селі Шевченкове. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Депутати, я дуже вам дякую за плідну роботу, дякую за те, що ви сьогодні всі прийшли, тому що попередньо була явка дуже мала, я розумію, дуже багато людей працюють на землі. І у вас сьогодні гаряча пора. Я можу побажати лише фермерам і всім, хто до цього причетний, гарних врожаїв. Якщо у вас є якісь запитання, можливо, у нас сімдесят перше питання – це різне, можливо, щось є об'ява якась. Якщо немає, то тоді я дам дві невеличкі об'яви, і це новини в нас гарні. Депутати, будь ласка, ще увагу. По дорогам. Поки ми це говоримо не для того, журналісти, в принципі, це вже публікували частково. До нас в громаду приїжджала Агенція розвитку та відновлення України, був заступник керівника. І ми в першу чергу говоримо за дорогу Кілія-Ліски-Вилкове. Всі, хто їздив в тому напряму, бачили, що відступили від Кілії і на протязі п'яти кілометрів зроблено абсолютно новий асфальт. Щоб дойти до Лісків, потрібно ще сто шістдесят мільйонів гривень. Попередньо голова агенції з військовою адміністрацією погодили, агенція виділяє ще сто мільйонів гривень, вроді би сто відсотків, ще потрібно шістдесят мільйонів гривень, щоб дойти до Лісків. Тому в цьому напрямку зараз працюємо, ще шістдесят мільйонів гривень разом з областю і з Ізмаїльським районом нам потрібно буде знайти, щоб дійти до Лісків. Тому що деякі люди говорять, от обіцяли зробити всю і е, не робите. Я вам скажу, що, звісно, обіцяли зробити всю і вся вона зробиться. Але п'ятсот мільйонів гривень ні в кого не лежить на рахунках чи просто на рахунках громади там, чи в області. Тому сьогодні фінансування складне, початок покладено, ніхто її не залишить. Якщо случиться якесь чудо, то вона буде зроблена в цьому году вся, але поки попередньо нам ще потрібно шістдесят мільйонів гривень знайти, щоб роботи продовжились і дійшли до Лісків. Тобто Ліски, грубо говоря, в цьому році вони випустяться в сторону Кілії. І якщо не буде в цьому році подальших ремонтних робіт, то воно відфрезерується і укладеться зверху посипочний матеріал, і навіть в сторону Вилкова люди будуть випущені. Це що стосується цього напрямку. Що стосується напрямку Червоного Яру, Фурмановки, Новоселівки, Шевченка, в першу чергу, поки там фінансування в тому напрямку складніше. Попередньо погоджений ремонт на Червоний Яр ділянки село Шевченкове. Це буде, можливо, хтось їздив, я не знаю, Дмитрий Іванович їздив в сторону, в сторону Приозерного, примірно плюс-мінус буде такий ямковий ремонт щодо відновлення проїжджаємості, в такому стані буде зроблено. Всі інші ділянки, це те, що затверджено на цей рік, всі інші ділянки вже, можливо, там, не знаю, якась громада чи район не справиться з освоєнням цих коштів, з виконанням цих робіт, то, можливо, нам вдасться їх перетягнути на себе, щоб зробити і в сторону Новосьоловки. У нас в першу чергу, щоб ви розуміли, там хтось говорить, а от забули там за Новосьоловку чи за Тульбура. Не за кого не забули, якщо ми десь там його не озвучуємо, то не значить, що ми його з вами забули. І ці напрямки в першу чергу стоять, тому що ви бачили, що буде за Сирією найближчим часом. Нам потрібно за рік-два ситуацію по дорогам між населеними пунктами закрити. Я вже не говорю за внутрі нашої громади, це дороги комунальної власності, складніше з бюджетом, але В першу чергу нам треба наших діточок, яких ми будемо підвозити, підвозити їх в гарних умовах і ще й треба підвозити їх чимось, або автобусом купувати, або винаймати. Бо ми також, до речі, подали е, згоду з відділом освіти на придбання автобусу, гарантійні листи, що якщо буде субвенція з державного бюджету, то ми також приймаємо в неї участь. Це приблизно автобус сьогодні цей стоїть близько, здається, Сергій Іванович, чотирьох мільйонів гривень майже, так?
Чотири з половиною.
Да. А вартість субвенції, субвенція покривала не всю суму. В минулому році ми, здається, мільйон триста давали, чи то півтора мільйона гривень. В цьому році не менше півтора мільйона гривень повинно бути співфінансування. Ми цю згоду попередньо надали, але ще поки не розуміємо, де ці кошти взяти, але ці кошти надали. І ще так скажу в різному, невеличке це перевиконання, Тамара Васильівна вам доповідала, але ми зараз даємо трошки коштів, щоб вийти з заборгованості, вже, скажімо так, практично з неї вийшли по комунальному підприємству освіти з управління водного господарства. Ми чуть-чуть дали коштів на відділ освіти до підготовки до осінньо-зимового періоду, там була заявка, там на ремонт десь котельні, десь е, димоходів, десь самих котлів. Це без таких серйозних е, капітальних ремонтів. Е, і ми також чуть підтримали нашу медичне направлення. У нас, я вам вже говорив десь, чи не говорив, не пам'ятаю, складнощі по пологовому відділенню. Дуже великі складнощі, дуже мало у нас е, родин, які там сьогодні народжують. Я не знаю на сьогоднішній день, але там станом на місяць назад, чуть трошки менше, у нас там чуть-чуть більше шістдесят рожениць було. Це дуже мало. І, на жаль, всі кошти, які ми з вами, е, громада заробляє в вигляді там перевиконання або наших планів, вони направляються на утримання той же медицини, тому що медицина не витягує пологовий пакет, тому що немає рожениць. Питання навіть не в грошах, нам важко, але ми фінансуємо. Е, питання з кадрами нам важко, але ми знаходимо. Але вже це сьогодні питання до громади, до цих мамочок, які сьогодні користуються цими послугами. Якщо їх не збільшиться до тридцять першого вересня, на жаль, ми цей пакет втратимо. Це буде залежати не від нас з вами, це буде залежати не від коштів, це буде залежати не від кадрів, а в першу чергу від рожениць. Тоді вже сьогодні поставлена задача, медицина займається питанням, якщо не буде пакету, щоб ми могли просто на платних послугах, або хтось бажає, або не має змоги, або по швидкій допомозі сюди приїжджає, щоб ми могли ці роди, ну не ми, а лікарня могла ці роди приймати. Сьогодні лікарня цим займається, звертається до ен ес зе у за цими відповідними листами, щоб можна було ці послуги надавати тут на місці, якщо хтось не хоче кудись їхати. І я думаю, що якщо це у нас прийде, то ми ще розглянемо, можливо, питання якоїсь підтримки незахищених верств населення або там сімей військовослужбовців. Щодо пологів, таких у нас небагато по року буде, але якщо пологового відділення, не дай Бог, не буде, то ми розглянемо питання підтримки, щоб люди могли народжувати тут на платній основі, але за них буде закривати цю частину там наша територіальна громада. Це буде в рази дешевше, чим просто фінансувати там пологова, я не знаю, там чотири-п'ять мільйонів гривень на рік, чим одні пологи п'ятнадцять тисяч гривень. Тому я впевнений, що там більше півмільйона, мільйона гривень у нас не народять, якщо ми говоримо за льготні якісь категорії.
Тому, на жаль, якщо не буде у нас рожениць, тому буде така ситуація по пологовому відділенню. Ем, По іншим новинам, в принципі, все в групі є. Якщо ми щось задавайте, всі питання, які там чергові, е, також стараємось вирішувати і завчасно вас повідомляти. До фермерів звертаюся, є, обпахуйте свої поля, не убрані і убрані, тому що ви бачите великі пожежі, і навіть вже в нашій громаді зафіксовано було, що у людей згорів врожай свій, на, там це між Червоним і Фурм і этим, Василівкою. Да. Е, І це ну, сталося не з того, що хтось там підпалював свою стерню, відпочивали люди, загорілася суха трава після них, і воно перекинулося на нескошене поле, і люди втратили врожай. І дуже велику кількість гектар. Тому ви знаєте, що буде уборка, опахуйте. Ми з Де Ес Ен есом збиралися, збиралися з фермерами попередньо перед уборкою. На жаль, фермери ігнорують, мало хто приходить і в першу чергу потім самі від цього страждають. Тому, будь ласка, Де Ес Ен Ес проведе ще відповідну роботу, хто що не убрав, і попереду і різні інші культури, тому це в межах вашої безпеки. Я розумію, що це і від цього залежить і якість зарплати ваших працівників, і паї, і також безпека нашої громади, тому що в нас були в минулому році випадки, де було займання домівок, і поля, які горіли рядом біля сел, також було займання і заборів, і домівок, і так далі. Тому давайте не нехтувати правилами пожежної безпеки. У мене по об'явам і по питанням все. Дякую вам, Роман Михайлович. Вас.
А можна ще так е, е, недавно по Кілії, як скажімо, ходили, і там, де можна було вийти до Дунаю, якраз на кінці миру, тобто чи в началі миру вулиці, там був прохід туди до річки. Зараз там вже воно заставляється, заставляється і так чуть-чуть відгорожується. Тобто це все від міста, тобто і перекривається там прохід і все таке, туди не зайти.
А ну тоді миру конкретніше, де в нас миру у нас?
Тобто сказав. По началі вулиці, де порт, да.
А, ну не миру, по, по вулиці Портовій.
Да.
Так, а що там заставляється?
А там був прохід, там, де стояв барикада, тобто так, і, да, туди можна було пройти.
Де барикада?
Зараз там все позаставляли, позаставляли, вже нікого не пускають, ніхто нікуди і...
Ну, Ігор Дмитрович, там кроме блоків, яких ми ставили, тому що там фури їздили і розверталися на цьому кольці, ми ж там, здається, більше нічого. Дмитрович, у нас кроме блоків там ж нічого немає, чи там ще щось поставив хтось?
Да. Ну, столбики же мы поставили, пасти стоят.
Та там сітка стоїть уже для колючка.
Какая сетка?
Ні, треба забрати, дивіться.
А, вы имеете в виду на заезд на морвокзал?
Выход на
Но там же закрыто.
Хто, прикордонника закрили?
Конечно.
Ні, дивіться, ну, ми трошки з прикордонниками, можливо, нагнітаємо ситуацію. Чому? Тому що е, закривати море в межах міста і взагалі відсікати людей від лінії кордону, Це за межами міста. От хто бачив, да, в сторону лісків і в іншу сторону ставиться сітка по дамбі, щоб люди не мали доступу до води. Це там сьогодні вони називаються фортифікаційні їхні захисні споруди. Це стосується за межами міста. Але в межах міста вони приходили до нас і запитували напроти судоремонтного заводу, ну, будинку домів на судоремонтному, на посілки С З, вибачаюсь, біля нефтебази, то ми їм добро не давали. Будь ласка, там до Титана дойдіть, що стосується за межами міста, а сюди в місто, будь ласка, не йдіть. Тому проведемо це, Роман Михайлович, дякую, тому що я, коли там був, ми в парки ходили там тиждень назад, дивились там кое-що, і цю сітку не бачив.
Ну, они, смотрите, они закрыли не с целью того, чтобы там никто не ходил, с целью того, что сейчас э, бывают и дневные обстрелы этими шахедами, чтобы люди там просто не пострадали. И я считаю, на сегодняшний день это так оно должно и быть, нечего туда сейчас ходить.
Ну, треба подивитися.
Немного надо потерпеть. Закончится военный стан, все уберется, все почистится и пусть ходят. Но сейчас это они сами, когда тревога, они выходят аж в конец элеватора туда.
Кислицкий уже...
А что, людей будут сюда пускать? Кто следит сейчас за тревогой?
Ні, ну, у нас в комендантську годину ніхто не ходить.
Кислицкий, Кислицкий с Измаила уже ж доходят аж до сюда, до, до, до нас сюда.
Кто-кто?
С Измаила до, на Кислицком острове доходят уже до причала, до Урсуса.
Сіткою.
Кто-кто?
Ну, этой сеткой пограничной.
Сіткою.
А,
Вони поступово будуть закривати повністю всю ділянку між населеними пунктами.
ну я именно за отрезок тут имею в виду, возле порта.
Ну, в межах міста це взагалі не должно бути, і згідно закону в межах міста вони тільки за межами населених пунктів можуть це робити в військовий час.
Ну, уже больше года там закрыто, уже больше года.
Ні, сітка там не було, я не бачив.
Виктор, а по поводу подачи воды на Шевченко, там.